Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жилеткою. Подивимося, чи попадає. На столі у нас жилетка розміру М, XL, 2XL. Ось така легенька, гарненька. Розмір L, XL, XL, 2XL. Ще. 2XL. Ось така жилеточка, розмір 2XL. Розмір 2-3XL. 3XL. 3-4 навіть. Розмір L. 3XL. 4XL. Ось така легка. Зовчинки. Ще зовчинки гарненька. Розмір L. Так, зараз приберу. 2XL. 3XL. Цікаво. Фірма Амісо. Легка. На овчинці всередині. На овчинці всередині. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.